Гарно. І підарасів нема. Це я зараз про Росію. Також я хотів би те саме сказати про наше ТЦК. Взагалі я в больниці, в лікарні, і якщо військкомат і поліція, в мене питань нема, то ТЦК не раджу. Та же херня, що і з Росією, по суті. А взагалі відео. Всім привіт, да, і відео про манту. Хто пам'ятає, зламався я, і поки мене держать, тримають під вартою, я тут в больниці на ВЛК. Хотів показати, що трапилось з мантою. Так, хто пам'ятає, розпорку робив, показував, як встановлюється. Ну і Андрій помітив, що в мене нема двох замочків. Тут є, там нема. Тому задонатив мені, оскільки він успішно поставив, ну вже показував, то прислав мені два цих замка. Зараз треба поставити. То винтик не зовсім, скажімо так, естетично. Зараз зробимо. Правда, прислав він їх то зібраними. І вони, типу, ну як одноразові. Защовкнули разок і все. Тому видер я тільки що зміг витягнути, не зламавши, та все ж закусюють вони сильно. Ну, зараз другу, сподіваюсь, дістану. Ну і накину вже на карман. Встановив достатньо успішно, тому урочистий момент. Клац. Все. Оце воно, порядок. Питання закрили. Андрій, дякую ще раз за підгон. Всім, я думаю, цікаво, що ж тут закінчилось в цьому мосту, що він так і не поїхав. Так, тут нема шматка. Один болт я використав з верхнього, а інший це кріплення вентилятора, ну, коротше, муфти вентилятора. Тому в будь-якому випадку треба це все розбирати і дивитись, що саме там слизало. Дістав. Так, ну, я думаю, вам все зрозуміло. Злизало шліц. Тут якась ось запчастина, правда. Навіть не знаю. Ніколи не розбирав такі конструкції. Плюс-мінус дивився, як воно там влаштовано, але по факту тут зуби виламало, сильно зношені. В цілому муфта на місці. Так, а там поки тече масло. Зараз якось, твою мать, прям не. Так, от така є ответна частина.
Всё. Скажімо так, закінчився. Треба викрутити буде винтик, також зірвати гайку. Надіюсь, я, ну, можливо, сальник, але ж також чи знайдеш ти його. Коротше, треба зняти цю всю конструкцію, розібрати. Змайстрував такий сйомник, ну, це типа заводський, якби все, але щоб дістати не, ну, ніяк підібратись було до цієї деталі, тому з болтів отак зробив, об корпус вони впираються. Вже, ну, я вже спресував достатньо багато, і от зараз наглядно, як це працює. Коротше, сальник прийшлось, звісно, зняти, підлізти незручно. Коротше, стягую цю муфту. Вона там на шліцу, знутрі, снаружи. Коротше, просто розбираю, поки що розбираю. Тому що ми маємо? Шліц на цьому проміжному валу закінчився. Він мені ще наче трошки дугою, ну один чорт йому вже кранти. Муфта з'єднувальна. Ну і корпус без вуха лишився. Тому є питання, треба буде шукати. Ну, в іншому же плюс-мінус все, скажімо так, ну, якщо взяти АвтоВАЗ, який я постійно крутив, то такі рішення, ну, вони якісь специфічні, <laughs> але все рівно я його розібрав. Інструмент, звісно, в наявності, він полегшує ситуацію і, ну, і розуміння те, що ти робиш. А так, ремонтопригодне, <laughs> були б тільки запчастини, я б вже б назад би його все скручував. Тому якось так. Поки що з мантою на цьому закінчили дефектовку і розбор польотів. Так, мої покої. Товаришів з такими же проблемами зі здоров'ям, як у мене, відпускають додому. Ну а я не маю права, оскільки був забраний із відділку поліції за розшуком стосовно військового положення, скажімо так. І, в принципі, тепер не можу вільно пересуватись. Тому склав ножки, проходжу планово, непланово лікування. Ну і висновок ВЛК буде після. Тому дякую за перегляд. З мантою ви зрозуміли питання запчастин, але не наразі. Тому включимося вже, я не знаю, в якомусь. Та, коротше, бережіть себе та близьких, всім мирного неба та щоб без війни. Все, всім пока.